Пам'ятками культурної спадщини місцевого значення стали ще двадцять сім об'єктів Вінниччини, зокрема мозаїки, які раніше взагалі не входили до реєстру пам'яток. Це все завдяки каталогізації, яку з дві тисячі двадцять першого року проводив Департамент архітектури та містобудування Вінницької міської ради, Музей Вінниці разом з громадськими організаціями. До пам'яток культурної спадщини внесли вісімнадцять муралів. двадцять сім нових об'єктів культурної спадщини місцевого значення з'явилися на Вінниччині. Серед них мозаїки, які десятиліттями залишалися поза реєстром. Тепер ці роботи офіційно отримали статус пам'яток.
Мозаїки, які наповнюють найбільший відсоток у останньому розпорядженні про присвоєння статусу пам'яток монументального мистецтва, складають левову долю. І серед цих об'єктів важливо зазначити, що каталогізування їхнє відбувалося ще з дві тисячі двадцять першого року. Потім був період певного проговорення з істориками контекстів цих об'єктів.
Пам'ятками культурної спадщини стали і п'ять мозаїк Вінницького національного технічного університету. Їх створювали у сімдесятих-дев'яностих роках минулого століття.
Ця мозаїка розташована на будівлі їдальні університету. Вона має назву «Щедра осінь» або «Щедрість осені». Символічно тут представлені, ну, можна собі уявити певні фрукти, можна уявити сонях.
Мозаїки розміщені на корпусах, гуртожитку та їдальні університету. Кожна має власну символіку і значення.
Всі вони збереглися до сьогоднішнього дня і як е, якась така ізюминка, пам'ятка про наш університет, вони є важливими.
Вінниця стала одним із перших міст в Україні, яка системно почала дбати про збереження мозаїк та інших пам'яток монументального мистецтва. Завдання з їх захисту покладено на міський департамент архітектури та містобудування.
Ми продовжуємо виявлення нових об'єктів культурної спадщини, закликаємо громадян звертатися, пропонувати, обговорювати варіанти новітніх об'єктів, новітньої історії України.
Надання статусу пам'ятки дозволяє офіційно фіксувати і зберігати об'єкти, які формують ідентичність громади. Якщо раніше переважали архітектурні споруди, то нині до переліку вносять археологічні, історичні та мистецькі об'єкти. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.